Діти, коли я йшла на роботу, то знаєте, кого я зустріла? А хочете дізнатись, кого? Я зараз загадаю загадку, і ви дізнаєтесь, хто зустрівся мені. Хто з хвостиком і вушками, кого лапки з подушками. Як ступа, ніхто не чує, тихо крадучись полює, і маленькі сірі мишки утікають геть від... Так хто це? Вірно, котик. А погляньте, хто до нас прийшов. Котик. А ч- але чому він такий сумний? Він мені сказав, що його звати Васько, але у нього зовсім немає друзів. А давайте намалюємо котику багато друзів. Сідайте і будемо малювати. Показую послідовність виконання роботи. У вас все чудово виходить, ви молодці.